Друзі, вітаю! перше вересня, слава Україні! І так, друзі, от і закінчилось літо. Іде активна підготовка бджіл на зиму. І вже будемо готуватися до наступного сезону. Двома словами, сезон пройшов, я задоволений сезоном, сім'ї на зиму збираються гарної якості. Я впевнений, що зимовка буде більш-менш добра. Готов жертвувати десятьма відсотками пасіки за рахунок того, що ми не збираємо сім'ї порамочно, а тільки так. Навіть і не даємося кому скільки годувати. Всім даємо однакову кількість і на тому кінець. При відборі других корпусів перевіряли, чи матки в наявності в сім'ях. Якщо десь по якійсь причині пропала матка, ставили нову матку, ну то й по великому рахунку на тому завершувалась наша робота. З цього, цього точка три, по-моєму, три матки або чотири, я зараз, зараз навіть не пам'ятаю, ну нехай буде чотири. Чотири сім'ї були безматочні, після чого ми підставили нові матки, ну і на цьому е, історія закінчилась. Загодовуємо. Вчора обробляли сім'ї передпослідній раз. Останній раз будемо обробляти десятого числа, коли будемо знімати годівницю. І вже, будучи в гнізді, знімаючи годівницю, будемо ставити останню обробітку. Так що, друзі, ну річ піде не об этом, річ піде о тому, що зараз в інтернеті наберуть е, очередний скандал стосовно вощини. Хтось там, хто-то з кем-то не поділили про якість вощини і починаються сперечатися. Е, я особо за цим не слідкую, ну є колеги, котрі скидають ролики і питають, а ти що скажеш? Ну, а що я скажу, друзі? Я мільком передивився е, ті ролики, котрі мені там поскидали. Ну, що я зрозумів? Десь хто-то що-то сказав за якусь вощину. Ті попитались йому відповісти, що бляха, муха, та ти не правий, ти... І, коротше, і почався такий срач. Я не вникав, можливо, я щось не правий. Мені, по великому рахунку, зовсім без різниці. Я вже від дві тисячі вісімнадцятого року користуюся вощиною, котра мене повністю влаштовує, котра мене повністю задовольняє. Мені без різниці, хто чим далі користується, по яким причинам, так як все дуже банально просто. Кожен вибирає чим користуватися, исходя із своїх, ну, побуждень. Одному о, потребує, щоб воно було дешево, другому, щоб воно було під руками, ну, скажімо так, рядом, щоб воно було. Третьому треба високу якість, четвертому треба бренд, п'ятому треба хрен його знає що і тому подібне. Кожен вибирає то, що йому потрібно. Мені, в моєму випадку, коли я оглядав для себе вощину, мені було важливо, щоб бджолки її не ігнорували, коли її вставляєш в улей, так як буває настільки погана вощина, що е, якщо поставити от одну сім'ю дві різні вощини, то на одну бджоли можуть навіть не йти і не дивитися, можуть на ній висіти, стояти, ну, коротше, бути на ній, але не будувати. А другу вже будуть будувати набагато краще. І навіть якщо от міняти місцями ці вощини, одну ставити от там, де максимально мають строїти із поганої якості, а одну там, де мінімально мали би строїти, і бачимо ту же картину, що все ж таки гарно будують, погано не будують. Ну, опять же, ну, є різні виробники, і навіть такі є, що якість вощини дійсно дуже-дуже погана. В моєму випадку таке було. Ну, після того, як я собі знайшов вощину, яка мене задовольняє, всі ви знаєте, я користуюся вощиною Долина меду. Тут опять же мнення розходиться, одним вона подобається, другим не подобається. Ну, мені, по великому рахунку, я не для того нею користуюся, щоб когось впевняти, що вона гарна чи не гарна. Мені важливо було, що, щоб її гарно будували, щоб вона не текла на сонці, так як буває так, що рамку, якщо е- бджоли подзалили і прийшла якась жара, вона буває, ну, попливсти, так скажімо так, от такою дугою. Мені це не задовольняло, так як я хотів, щоб рамочки були красиві, гарні і тому подібне. Вощина Долина меду дала мені цю якість, так як вона не пливе. Якщо і там є, ну я не буду казати сто відсотків не пливе, можливо, десь щось, але вона настільки мінімальна, що мені тої якості більше, ніж з головою достатньо. Далі, що мені ще важливо було при вощині? Щоб матки після застройки теж вощину не ігнорували і йшли сіяти. Зазвичай, ну, буває теж в практиках, що якщо вощини, ну, мають дійсно там багато, скажімо так, різних домішок, буває, що, ну, дуже пістроватий розплод на свіжо відстроєній вощині. Це теж говорить все ж таки о, не, оч-, ну, не дуже якісних вощин, але, опять же, ці фактори можуть і спричинити другі. Ні, цей результат може і спричинити другі фактори. Так що тут не завжди треба ігнору-, ну, відразу, скажімо так, тикати пальцем на вощину. Ну, хто опитний бджол-, бджоляр, він знає, при яких умовах може бути дані явлення. І, ну, хто ж розуміє, що от, є все добре, все якісно, все, і тут випадає такий результат, що на свіжовідбудований поганий розплід, ну, звісно, то говорить все ж таки о вощині. Долина меду з тим мене теж тішить, так як якість вощини у них гарна і вони Е, ну, матки засівають буквально, якщо вощина відбудовується, якщо вона стоїть в тому місці, де її може матка освоїти, ну, якщо ми покладемо між двома медовими рамками, а розплод буде за третю, четверту, звісно, що матка туди не сразу піде сіяти. І ця рамка, скоріш за все, буде медовою. А якщо її поставити в розплодне гніздо, і, і при відбудовці матка відразу ж там сіє. Так що мене це задовільняє і, ну, мене то все влаштовує. І опять же, комусь воно не, ну, скажімо так, не підходить. От, наприклад, є бджолярі, от навіть у нас в округі, от, наприклад, вощина Долину меду їм не підходить по, я, по факторам тим, що вона у нас в магазинах не продається. І якщо і брати, то брати потрібно, ну, скажімо так, власноруч, треба дзвонити на фірму, відсилати туди воск, ну, типу, таким макаром то все працює. А у нас же в магазинах багато інакших, ну, скажімо так, вощин, ну, які там небагато, якісь інакші, скажімо так. А бджолярі, ну, скажімо так, врахують, що то буде їм дорожче. Якщо дзвонити на фірму, там висилати по пошті, вони рахують, що то буде дорожче. Но мною було ще вираховано в перший рік практики, коли ми вислали по новій, по Укрпочті вощину, вона пішла, вернулася, ну, воск поїхав, назад нам вернулася вощина, і ціна від виробника була е, менша, ніж в магазинах уже з накрутками. І оця доставка е, нам компенсувала, і ще ми залишилися в виграші. Так що, е, ну, а хтось думає навпаки, і, і тільки за цього навіть і не бере в голову, щоб робити таку процедуру, бо вважає, що то буде дорожче. Ну, та й все. Розумієте, кожен, кожен бляха-муха, е, у кожного є свої потреби, і, ісходя із того, він і вибирає для себе асортимент і тому подібне. Комусь вулики Хімекселент не підходить. Ну, можете ви мені говорити, можете ви там на просторах інтернету сваритися, що це е, поганий, а краще, скажімо так, ну, там, ну, який? Який? Помните, раніше там були ті модні, яких там, як там, Біхаус. Ну, буду відвертий, цей з Біхаусом рядом не стоїть. Цей в сто раз краще. А будете ви сваритися, розказувати мені, ну то не поміняє мою думку, так як для мене, в моїй роботі, в, мо- в моїх потребах, цей інструмент показує себе краще, ніж то. Так же точно з вощиною. А це, що відбувається зараз в інтернеті, сваряться виробники по вощині, ну, по великому рахунку, о чому це свідчить? Та свідчить тільки о тому, що Ну, тяжкий зараз час. Дуже тяжкий. Продажі, скажімо так, мінімальні. У кожного виробника, у кожного магазину і тому подібне. І по великому рахунку сруться тільки за того, бо бізнес то така штука, якщо у вас нема в бізнесі, скажімо так, доходів, то витрати ви в будь-якому випадку будете нести. І от зараз такий час, що декотрі виробники, декотрі, скажімо так, люди втрачають свої кошти за рахунок того, щоб, скажімо так, зберегти виробництво, щоб виплатити платню, скажімо так, своїм сотрудникам, щоб платити податки, електрику і тому подібне. А доходів як такових немає. І сваряться та сваряться. Так що, ну, то завжди так і є. Кстати, друзі, а ну скажіть мені, ви мене так пилісосили за рахунок того, що я прикриваю компанію Б В Л. А хто ж її все ж таки прикривав? Куди ділася та тема? До мене дійшли слухи, що <laughs> ті, хто постраждав, там один чи два чоловіка, їм типу запропонували гроші. Я не знаю, наскільки то правда, ну я чув таке. Їм запропонували гроші за те, щоб вони мовчали. І тепер дивіться, ви мене пилісосили, а тих двох жертв, котрі підняли паніку, ви питалися, скажімо так, ну, їх, ну, стати на їхню сторону. Мол, кто-то там компанию Б В Л прикрывает, а вот люди постраждали. И вот такая вот беда. В конечном итоге мы продемонстрували, що даного явища произойти від полосок не могло, а ті люди замолчали. Получається, значить, вони прикривають компанію Б В Л, якщо то правда. Или їм просто вигодно було взяти гроші, якщо то теж правда. Бо я не знаю, чи то правда, чи не правда, то слухи ходять. Или їм просто вигодно було взяти гроші, ну і замовчати, так як вони розуміють, що вони трішки теж неправду говорили. І далі розкручувати цю тему немає сенсу, так як в будь-якому випадку е, вкажеться, що е, такої проблеми після тих полосок произойти не могло. Так що, друзі, хто прикривав, хрен його знає, чия вощина краще, е, вибирати кожному своє. Я вибрав свою. Мені по великому рахунку ті дві вощини, котрі зараз сперечаються, е, я отак буду відверто. Як я зрозумів, то є якийсь виробник Кулаков, чуть ли там не сто років він вже займається тим, тою вощиною.
Не знав, хто такий Кулаков. Я знав, що займався там я бджільництвом п'ятнадцять років. Я за нього ніколи не чув, ніколи його вощину не пробував, не куштував, не нюхав, не, нічого з нею не робив. Факт того, що якщо ти такий знаменитий, якщо ти такий крутий і ти такий, такий сякий, значить, у тебе має бути клієнтська база. Якщо у тебе є клієнтська база, значить, ти не нуждаєшся в е, такому роді доказательств своєї якості. Все. Так що, наприклад, а другий, ну, це дубовик. Дубовик, по великому рахунку, мені та вощина, е, ну, був у мене случай, я потім дзвонив е, дубовику, сам з ним теж розмовляв по цьому поводу, так як людина мені подзвонила якийсь день із років, каже, а ти чи пробував вощину дубовик? Кажу, ні, я не пробував. Каже, бляха-муха, так, так, ну, не можна нею працювати. Каже, в комнаті там по вісімнадцять-двадцять градусів, а її не можеш в руки взяти. Її не можеш в руки взяти, вона просто-напросто переламується на навпіл і тому подібне. Та я, блядь, йому кажу, ну, тому чоловіку, та каже, та не може бути, як так може бути? Та як то вощина при двадцяти градусів буде крихка? Кажу, ну добре, там плюс п'ять, плюс десять, та крихка. Ну, а при плюс двадцять не може бути. Розумієш, людина так мені питалася донести, що він правий, що він сказав, я тобі вишлю десять листів. Він мені вислав десять, друзі, листів. У мене вощина простояла при температурі плюс двадцять градусів, більше двоє суток. І дійсно то правда. І дійсно то правда, от вощина отак крихка була. Я знайшов телефон виробника, подзвонив, запитав його, а як, ну, це нормально, чи це якась поділка, чи що, як? На що мені виробник сказав, ну, то треба взяти фен і феном нагріти. Ну, все, я почув, я розумів, що така мені вощина не підходить. <laughs> Учул, що учул, та й все, <laughs> по великому рахунку. І все, на тому історія закінчилась. Я, і ще хто дивиться з нашим каналом, ще пару років назад, ми після пожежі встановлювали наш цех. І декілька років підряд нам приходилося працювати в температурі, там, ну, така як на вулиці, така у нас і в цеху, бо то були тільки стіни і криша, більше нічого не було. І по великому рахунку, то яка температура була на вулиці, така і в цеху. І вона у нас могла бути і, і нуль, і плюс п'ять, і мінус сім. Е, і потрібно було працювати. І якщо мені треба було наващувати вощину, з вощиною Долина меду я просто брав і наващував, я зовсім ніяк не парився. А тут при плюс двадцяти потрібно її ще феном гріти. Ну, звісно, що навіть якщо вона супер-пупер якісна, та тільки по цьому фактору вона мене не задовільняє, бо я не зможу нею працювати, я не зможу собі облегчити роботу. Ну, і я в ітогі так і не спробував. Та й все по великому рахунку. А, як не спробував? Ну, я все ж таки довощив ті десять рамок.
Ну, по великому рахунку, любу вощину в добрих сім'ях строїть, в любу йде матка сіяти, е- в одну менше, в одну, коротше, зовсім херня собача. Так що, друзі, не знаю вам, що казати. Я своє знайшов. Я працюю, мене задовольняє. Питатися вам розказати, що вона краща, ну для того треба порівнювати. Мені пофіг, які там... Я в свій час порівнював багато вощин, щоб знайти свою. І коли знайшов свою в порівняльних аналізах для себе, котрі мені були важливі, я її знайшов і все. Ну то я робив для себе, для своїх цілей і тому подібне. Так що кожен з вас точно так же може знайти свою. У мене на сьогоднішній день більше триста кілограм вощини стоїть в самій вощині. Бо, знаєте, люди беруться розсуждати, яка там вощина краща, а у них в запасах і пачки вощини нема. А зато так будуть пилісосити один другого, там розказувати, яка вощина краща, у кого говно, у кого не гівно. У мене от зараз стоїть більше трьохсот кілограм вощини. І зараз кілограм сто воска будемо цього року знову обмінювати. Так як я рахую, вощина якісна, я знаю, що вона мені завжди потребує, і смисл мені е- її не закупити, щоб вона у мене була, не бачу цього смисла. І як тільки в мене з'являється можливість обміняти воск на, на вощину, я це обов'язково роблю. І при потребі, якщо є ще лишня копійка, також і докуплю собі пару пачок. В итоге, от мав такий запас ен зе, котрий стоїть і, і чекає свого часу. Так що, друзі, е- не знаю. Такий час пішов. Такий пішов час. Сваритися зараз будуть на всьому. На вощинах, на медогонках. Вже хоч ютубери перестали сваритися. Бо ще пару років назад, пам'ятаєте, ще який був хейт між ютуберами. Одні на других гнали бочки. Тот пиздить, тот брехло і тому подібне. Зараз хоч цього нема. Так що, друзі, якось так. Добре, на цьому буду завершити. Слава Україні!